Вітаю у proМовУ. Чи часто ви чуєте від когось, що вони постійно не висипаються? Я чую частенько, але так і хочеться перепитати. Висипатися звідки? Дієслово «висипатися» вживають недоречно, коли говорять про здоровий, достатній сон. Основні значення цієї лексеми – сиплючись, випадати з чогось, з'являтись у великій кількості, густо вкриваючи поверхню. Наприклад, увечері зорі висипались на небо, або ж люди висипались на вулицю. Коли ж йдеться про задоволення потреби у сні, використовують дієслово «висиплятися» та його доконану форму «виспатися». Говоріть українською правильно, а я бажаю нам усім щоночі висиплятися.